Привіт вам, мої хорошенькі, як ви? Ай, заскучала за вами, вирішила відео вам зняти, та поговорити. Бачите, нове лікарство. Ці, щоб ви знали, що ці три воно зроблене, бачите, наскільки. От бачите? О. Я його робила, щоб ви знали, це ці дві бутилочки, бачите, це ж каплі. От воно йде. Вторий місяць пішов. О, бачите? Таке. Таке воно йде. Бачите? Люблю спостерігати за своєю роботою. Скільки я сюди вложила любові. Бачите, яке. Бачите. Це є чиста бутилки енергетика. Чисте, бачите, що це то, що я вам казала, яке буде омолажувати повністю клітки, повністю вбивати паразитів. Клеточки, які, знаєте, які вже давно в нас всередині мертві. І, як кажуть, народилося нове життя. Бачите, це йде нова формула. О. М. Йде випробування, що дуже довго над ним я працювала. Бачите, що таке, бачите, воно йде. Воно повністю зараз розтвориться.
Я за ним дуже дорожу, тому що це є моя робота. І, як казала мене вчителька, сьогодні одна, друга, завтра мають отримати лікарство, яке мене вчили. Третій, восьмий клас, Боже. Тепер я їх лікую. Вони мене вчили, а я їх лікую. Дивіться, як бачите, плавно роз... О. Це є саме-саме чисте, це саме таке, яке, бачите, о. Тут достатньо дві-три каплі. Знаєте що? І змінити всередині Д Н К. Біополе, бачите що? Боже, чого я ненормальна жінка, всі, знаєте, ну, як я люблю свою роботу в лабораторії, щоб було все, знаєте, що, бачите, що, це в першу чергу я зробила для себе лікарство. Для своїх дітей, для своїх клієнтів. О, так що сьогодні, бачите, ну, да, заряджене воно дуже сильно і зроблене дуже. Представте, це все, це йде так, що я вам не буду казати, бо це ще, я пам'ятаєте, я вам казала, що це буде секрет для чого. Але це всередині повністю, розумієте, що надіюся, що це є, бачите, це є зміни, ну, зміни, знаєте, Д Н К, що від, від радіації і від онкології, від всіх, знаєте, що.
Вона зроблена. Ой, Боже. Мені сьогодні такий сон приснився, чиста вода. І я бірюзу, камню бірюзу з води дістаю багато-багато. Камінів таких, Боже, такі водопад, і я в тому водопаді і камні збираю, збираю. От так. Така в руках таке блаженство. Нічого не хочу. Я люблю свою роботу і я хочу, я просто мрію, знаєте, спостерігати за своєю працею і о, дивіться, яке, яке блаженство. Так, і тепер ми, і тепер ми подивимося. Дві-три каплі. Це зовсім друге лікарство робиться. Такої ємкості. Я вас люблю, обнімаю. Мої хорошенькі. І так само люблю свою роботу. Я люблю своє чисте, що. Так що, так що, все. Це показала вам свою роботу. Це є дві-три каплі.
От що значить роблять така сила. Це вам не просто робота. І я деколи собі думаю, що щоб подарити людям щастя, щоб, знаєте, дати дві-три каплі цього лікарства, знаєте, щоб допомогти і щось, знаєте, в своєму житті і змінити. І спокійно, як кажуть, піти в другий світ, як кажуть, і я прожила на землі, я ще живу, але я прожила тут не зря, понимаєте, тому що я лишаю для людей, для моїх солдатиків, для моїх клієнтів, хто мене знає, хто не знає. Мені було дуже важко доказати, що з літотерапія, що є сила велика, не тільки прикладати каміння, ну, лікувати, а ще можна, можна ними лікуватися. Ну, ну, надо просто знати формулу і яким камнем лікувати. Так що, такі мої хорошенькі. Отак. І порізи, і, кстати, бірюза, ось недавно я була е, бірюзою, да, е, дитини заболіло вухо. Просто дві-три каплі в вушко, за, навіть одна капля закапується і кладеться таку, знаєте, ваточку в вухо і хорошо знімає біль. О, хорошо прочищає пробки, теж хорошо серку, ну, убирає, так що горло лікує, так що. Ай, мені так хорошо, ребята, знаєте, що якби ще війна у нас закінчилася, щоб ми могли кожен свої роботи, знаєте, зайнятися. Мені просто, я хорошо, не в тому смислі, знаєте, що, просто, знаєте, на деякий момент я забуваюся, коли я працюю, да, і просто забуваю, що у нас є війна, забуваю, що це. Ну тільки як переходиш, знаєте, переключаєшся і зразу переживаєш, тривога, боїшся за нас, за нашу землю, за всіх, що, ну, отако. Зараз вам ще розкажу.